Друзі, в мене просто шок від того, що я прочитав у цій книзі. Я, як завжди, перед тим, як виставити книгу в продаж, читаю, оглядаю її, чи є всі сторінки, в якому стані, якісь дефекти. І читаю книгу, суть про що книга. І ось потрапляється мені ось така книга. Це книга тисяча вісімсот шістдесят першого року, видана у Львові, Лемберг. І називається книга «Переклад», я не пам'ятаю зараз дослівний, але суть, що законні акти, устави щодо е, русинів у Галичині. Русинів тут вживається в книзі, мається на увазі українців. Тут так і там далі ви побачите, що саме це значення е, мається на увазі в цій книзі. І ось дивимося далі. Тобто вся книга складається з документів і указів, які стосуються українців. Нагадую, книга тисяча вісімсот шістдесят першого року. Тоді Галичина належала до